Привіт, дівчатка! Після мого відео про базові техніки з нарощування у вас виникає багато питань щодо відшарувань і чіткої форми квадрату, тож сьогодні ми поставимо крапку в цих питаннях. Коли клієнтка каже «хочу квадрат», а ти всередині себе вже кричиш «О, ні, тільки не це». Знайомо, правда? То форма крива виходить, то кути не тримаються. Сьогодні я покажу всі ті моменти, в яких спотикається кожен майстер на старті. І це нормально, всі через це проходять, і я не виключення. Ми розберемо сьогодні три золотих правила, які допоможуть правильно нарощувати і не боятися чіткої форми квадрату. Я покажу вам, як працювати з гелем і які ж форми обрати, щоб не було цих жахливих відшарувань. А ще я для вас приготувала бомбезний дизайн з магнітним ефектом, який сподобається всім і вже став трендом цієї зими. Ну що, готові прокачати свої навички? Поїхали! Ми пропускаємо етап комбінованого манікюру, бо я вже його собі зробила і навіть базу нанесла. Тому давайте відразу перейдемо до самого цікавого, до нарощення. Квадратних нігтиків мені допоможуть форми від Fox. Вони просто неперевершені, бо вони реально круті для квадратиків. Апекс не стирчить, як гора Еверест, ідеально співпадає з аркою мого нігтя, прямо як рідна. А це, повірте моєму досвіду, мега важливо при нарощенні. Зараз я вам розкрию один секретик, як правильно підібрати форму. Беремо форму на розмірчик більшу, ніж сам нігтик. Це така хитрість, щоб відбиток був ідеальний і точки росту не світилися як ліхтарики. Ой, дівчата, скільки разів я бачила, як майстри недооцінюють цей крок, а потім мучаться, добудовують нижні паралелі і пиляють їх до посиніння. Повірте, ніхто не хоче цим займатися, тому запам'ятовуйте три золотих правила швидкого і акуратного нарощення. Це як три кити, на яких тримається весь процес. Точки росту мають бути щільно закриті, арка форми і натурального нігтя мають бути подібні, без космічних зазорів і провалів. Форма має бути на розмір більше за ніготь. Це як купити туфель з запасом, щоб не тиснули. Нарощування нігтів – це ніби як ліпити вареники. Поки не навчишся, то не зрозумієш усіх тонкощів процесу. Отже, беремося за викладку гелю. Отут, як кажуть, диявол ховається в деталях. Але сьогодні ми не будемо занурюватись в цю безодню, бо у мене є суперкорисне відео на каналі, де ми детально розбираємо всі секретики правильного нарощення. Який гель обрати, як працювати з формою і взагалі всі-всі моменти для ідеального відбитку. Я його закріплю для вас в описі, і якщо раптом у вас щось не виходить з моделюванням, мерщій дивитися. Можливо, саме там ховається відповідь на ваше «чому у мене не виходить».
А зараз я вам відкрию свій маленький секретик. Для нарощення я обираю гель від Easy. Він такий, ну, знаєте, як ідеальне тісто для пирога. І густенький, щоб зручно працювати, і самовирівнюється, як по нотах, і сохне чудово. Я більш ніж впевнена, що з цим гелем навіть у новачків і самоучок виходять такі нігтики, що не соромно показати. Дівчатка, на цьому етапі дуже важливо наносити гель рівномірно. От як художник малює картину, плавно і без різких рухів. І не забуваємо про бічні сторони, там теж має бути достатньо матеріалу, бо інакше наші нижні паралелі будуть крихкими. З гелем треба ніжно, як з немовлям, ніяких різких рухів. Бо наловите повітря у форму, а потім доведеться як археолог розкопувати всі ці бульбашки. А тепер увага! Коли працюємо біля кутикули, залишаємо такий маленький відступ десь в 1-2 мм, щоб гель не побіг, як втікач з-під форми. Форму прикладаємо під кутом 45 градусів, це як класти серветку для ресторану, і потихеньку притискаємо до пластини. Як тільки форма закрила точки росту, швиденько фіксуємо ультрафіолетовим ліхтариком на секунд 10. Це для того, щоб наша конструкція нікуди не поїхала. Після цього, якщо треба, підправляємо наш виворіт і відправляємо в лампу на повну полімеризацію. Те ж саме робимо з іншими формами. Знаєте, я часто бачу ваші питання, від чого ж все ж таки залежить те якісне нарощення. Ну, це як запитати, від чого залежить смачний борщ. Від усього. Від гелю, від форми, від пензликів і навіть від лампи. Але найчастіше всі проблеми ростуть від неякісного манікюру. Це як будувати хмарочос на піску. Недочищені пазухи, неправильна підготовка пластини, база не та. Але не переживайте, це все виправляється. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає знань, ласкаво прошу на мій базовий онлайн-курс «Майстер з нуля». Там ми розберемо все від А до Я. Якщо ви хочете стати справжнім професіоналом у своїй справі, welcome на борт! Усі деталі шукайте за посиланням під цим відео. Отже, після того, як гель повністю заполімеризувався, і це дуже важливий момент, дівчатка, даємо формочкам трошки охолонути і вже тоді знімаємо їх. Все, що лишається, це підправити нижні паралелі, підпиляти довжину і зробити вирівнювання. Я зазвичай беру пилочку на 180 грит, хоча, якщо чесно, то можна і пододиском погратися, так навіть швидше буде, ну це вже як хто любить. А ось тут, дівчатка, хочу поділитися з вами лайфхаком. Бачите ці маленькі затіки гелю? Багато хто намагається їх прибрати пилкою, але саме синя алмазна фреза справляється з цим набагато акуратніше.
Вона, як маленький хірург, працює прицільно і не зачіпає те, що не потрібно. Прибираємо весь пил, це прям дуже-дуже важливо. Уявіть, що ви клеїте шпалери на брудну стіну, нічого хорошого з цього не вийде. Так і тут. Тепер приступаємо до вирівнювання пластини тим же самим гелем. Знаєте, мені дуже часто пишуть, чому гель відшаровується від кутикули вже через декілька днів або тиждень. І я завжди відповідаю одне і те ж саме. Все діло в кількості. Тут схожа історія, як з макіяжем. Якщо нанести надто багато тоналки, він почне скочуватись. Так і з гелем, його має бути в міру. І зараз я вам покажу, як зробити так, щоб гель носився як рідний. Тут вся справа в тому, що зона біля кутикули, вона як живий організм. Вона м'якенька, рухлива, ну а гель, який ми наносимо, твердий як камінь. І якщо ми накладемо його товстим шаром, то він просто приречений відшаруватися. Це як одягнути тісні джинси, рано чи пізно шов трісне, правда ж? Тому, дівчатка, спочатку беремо наш гель і наносимо його тонесенько-тонесенько на всю пластину. Це як ґрунтовка під шпалери. Створюємо вологу поверхню, щоб основний матеріал лягав як по маслу. Далі найцікавіше. Ставимо краплю матеріалу в цю злощасну зону кутикули і акуратненько підштовхуємо її до синусів і стягуємо донизу. Тепер увага! Беремо тоненький пензлик, він у нас як чарівна паличка, і починаємо все це розрівнювати. І тут дуже важливий момент. Тримаємо пальчик опущеним донизу. Чому? А щоб наш гель, як слухняний струмок, стікав до вільного краю, залишаючи біля кутикули тільки тонесенький шар. Розрівнюємо і стягуємо лишній матеріал. Бачите ось цю крапельку, яку ми зібрали? Ось саме вона і є тим самим зрадником, який потім починає відшаровуватись. Якби ми її не прибрали, все пішло б коту під хвіст. А тепер фокус-покус. Перевертаємо наш пальчик, щоб гель відтік від бічних валиків, і вуаля! Ми отримуємо плавну і правильну архітектуру нігтя, прямо як статуя Венери. Здавалося б, така, дівчатка, дрібничка, а може зіпсувати всю нашу роботу, як ложка дьогтю в бочці меду. Особливо цим грішать початківці. І коли тільки починаєш працювати, бачиш, що клієнти повертаються до тебе з відшаруванням, наче з букетом ромашок, і все, капець, руки опускаються, ентузіазм втрачається і нічого не хочеться. Я через все це пройшла сама, тому зараз я тут така, як добра фея, щоб допомогти вам оминути ці всі підводні камені. Вирівнювання зроблено, липкий шар знято, і тепер настав час для чорної підкладки, яка стане немов тим оксамитовим небом для наших зірочок. Я використовую гель-лак від ДНК, І, дівчатка, тут дуже важливий момент. Обирайте такий лак, який зможе перекрити ніготь в один тонесенький шар. Це як з тушшю для вій. Краще якісна, яка фарбує з першого разу, ніж намазувати три шари і отримувати ефект павучих лапок, правда ж? Мені частенько в Дірект пишуть, ну як же профарбувати під кутикулу акуратно? Як глибоко залажу, то взагалі все затікає. І я вам відкрию один секрет. Все діло в кількості. Контролюйте кількість матеріалу на пензлику. Це як з борщем, краще потрошки підсолювати, ніж потім розбавляти водою, коли пересолили. Тому, дівчатка, краще взяти менше, але потім потрішечки додати тонесеньким пензликом. Або ж, як варіант, можете переглянути моє відео, де ми детально розібрали всі ці моменти. Знайдете його в описі та в кінці цього ролика. Так, профарбували наш нігтик і відправляємо його в лампу на одну хвилинку. А далі, дівчатка, нам потрібна наша срібна кішечка з дрібнесенькими металічними частинками. І отут це архіважливо. Ці частинки мають реально бути дрібними-придрібними, щоб вийшов той самий шовковистий відблиск. Я от довіряю лише Адор в цьому питанні, бо, чесно, ніде більше не бачила такого крутого ефекту. Наносимо кішечку середнім шаром, щоб частинок було достатньо і вони могли вільно собі відмагнітитись. Але це не означає, що треба вилити півбанки. Тут як з парфумами, має бути в міру, щоб не задушити всіх навколо. Ну що, поїхали намагнічувати наш відблиск? Беремо наш магніт і починаємо чаклувати. Спершу підносимо його ребром до правого краю нігтика і збираємо відблиск трішечки вище бічної паралелі. Те ж саме робимо і з іншого боку, щоб всі наші чарівні частинки зібралися в центральній частині нігтя. А тепер підносимо магніт до торця нігтика, і ось тут з'являється найяскравіший відблиск. Ой, дівчатка, тільки подивіться, яка краса! Як файненько блищать наші нігтики. І знаєте, чому так круто видно всі блискітки? Все завдяки нашій темній підкладці. Вона як нічне небо, на якому особливо яскраво сяють зірки. Відправляємо наше маленьке диво в лампу на одну хвилинку, щоб все добре просохло. І так само чаклуємо з рештою наших пальчиків, тільки по одному. А знаєте що? Тут можна експериментувати з різними кішечками. Головне знайти саме таку шовкову, щоб вона прямо манила своїм відблиском. Я вам показую в сріблі, бо воно є практично у всіх. Ну і чесно, воно просто розкішне. Знову магнітимо наші нігтики з усіх боків, збираючи блиск до центру, і створюємо справжню магію.
А тепер барабанний дріб. Настав час для нашого вітражного топу. Так, дівчатка, саме він створить оту неймовірну ілюзію глибини і об'єм на наших нігтиках. І це просто космічно. Кристально чистий синій. І в житті він виглядає як справжнє скло. Перекриваємо всю нашу красу у вирівнюючий шар. І тут, дівчатка, я хочу поділитися з вами дуже важливим лайфхаком. Всі декоративні топи, особливо кольорові, сушимо їх не менше 2 хвилин. Це як з тортиком, якщо не дати йому як слід застигнути, всі шари поповзуть. Так і тут недосушений топ може почати відшаровуватись від лаку, а нам же такого не треба, правда ж? А тепер маленький секретик. Перевертаємо пальчик, щоб топ красиво збіг у центр, тому що там у нас буде сама темна частинка нігтя, як чорна діра в космосі. Відправляємо в лампу на 2 хвилини. Ой, дівчатка, ну подивіться, яка неймовірна краса у нас вийшла. Такі нігтики будуть просто бомбою перед новорічними святами. Дякую вам, що подивилися це відео. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам така ідея. Мені завжди цікаво читати ваші враження. І не забуваємо про курс. Посилання знайдете під відео. Там ще більше крутих фішечок, які допоможуть вам стати ще кращими майстрами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найтрендовіші ідеї і корисні поради. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, і приєднуйтесь до мене в інстаграм, там теж скоро буде дуже гаряче. Ну а я з вами, як завжди, ненадовго прощаюся. З вами була Аня. Па-па-па-па!